Усім привіт і здоровенькі були. У нас сьогодні субота, ранок, і дивіться, яке у нас сонце. Воно вчора ввечері було таке саме червоне, і зранку знов червона, така червона куля. Що би це значило, хто знає? Може, хтось щось чув, може, щось десь горить, а ми не в курсі. У нас субота, але субота не вихідна. Я сьогодні працюю. Буду сидіти з дітками до завтра, до неділі, бо десь батьки їдуть відпочивати, у них anniversary, річниця весілля. І вони десь йдуть трохи з хати. Ну і я залишаюся з дітками. Прийде бабуся з Брукліна, ото будемо веселитися. Степан з дині позбирав насіння, буде мати дині на слідуючий рік. А тут у нас помідори чекають свого часу. І передають нам, що сьогодні буде жарко, тридцять градусів. Ну, добре, що хоч не холодно, ще такі деньки тримаються тепленькі, але якийсь дощик на вихідні і сьогодні, і завтра трошки там буде, не знаю, побачимо. Побачимо, як дітки будуть себе вести, побачимо, як вони будуть спати, тому що ночі у них завжди безсонні. Я не так часто залишаюся у них на ніч. Вони так часто вони десь їдуть. Ну і відмовити я також не могла. Хоча, звичайно, хотілося, хотілося б побути вдома. Ну, вже як є. А в цих двох зранку сеанс кохання.
М. М. Маленька така.
Лакі, іди сюди. Іди до мене трошки, Лакі. Ось так. <laughs> Поняв? Ой, мою жужуню. Ось так, поняв? <laughs> А ну клич її, вона йде до тебе.
Ну, а що? Ну, кажи. Ходи до мене, Лакі. Дай чом, дай чомульку, чомульку дай дивенько. Вона тобі дає цьомульку.
Іди до тебе. Іди до тебе.
Ходи, дай, дай, йди сюди на пальчик, іди на пальчик, іди сюди.
Отак, красуня. Оцю, боже, боже, лиши вже її.
<laughs> Ну так вона хоче сама. Вона хоче сама. Дай шийку. Ось шийку дала цьомати.
В руки не дається, а так вона щоб їй.
Дається вона, коли лиха, то вона дається, десь сіпає мене за бороду.
Ну, коли вона лиха, ну, але так попробуй її злови.
А не, не коли сіпає, щоб повернувся я.
Ну, бо в тебе борда, треба бритися.
О, починай кусати.
Отак тобі, отак тобі.
<laughs> Починай кусати.
Лакі, жужуня.
Бо щось їй не сподобалося, їй вона така вредна.
Їй не подобається, що ти не бритий, як кожній жінці. Да, Лакі? Скуби, скуби його, скуби. Скуби його, скуби.
Зараз до нас прийде Соня. Хто давно не бачив, зараз побачите. А я напекла знов вафель. Ті з'їли, пішли у люфті швидко. А я думаю, на роботу щось треба взяти. Та й так, до кави. Та й знов партія вийшла. Партія зазвичай виходить десь штук десять, а сьогодні вийшло дванадцять, бо зробила трохи менші такі. Запашні. Ах, ось такий сніданочок сьогодні у мене, у нас. Степаном однаковий. Степан собі ще салка додає. А оце червоне, це є у мене сироп з позички. Думала, що вийде желе, а желе, напевно, не вийшло через те, що я поклала мало цукру, додавала. Ну і окей, і буде такий сироп, який будемо додавати отак, до блінів, до вафлів, з крем-чізом. Що ще треба? А ось і Соня. Зірка Ютуба. <laughs> Давно не бачилися. Ой, щось я не бачила, що в мене тут чомусь посохли чорнобривці. Під хатою зразу. О, дивися, Соня ще букет тягне. Що за свято? Михайлове чудо. Оце прийшло, <laughs> оце прийшло чудо з квітами. <laughs> Ой, Соня, ну ви даєте.
Які в тебе файні чорнобривці.
Можу позичити, можу подарувати.
Боже, які файні цвіти. Привіт, доброго ранку.
Дивіться, яка красуня. Привіт, давно не бачилися.
Так, з прошедшим тебе дня народження.
Нічого вам не хібує. А, божечки, дякую, Зізулька, дякую.
Прошу. Обережно, бо, коль... бо колюче дуже. <laughs> Розочки.
Окей, ходіть.
Давай.
А Степанко відпочиває. А ну, Степанко, землячка.
Привіт, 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 де пропала? Де про- пропала?
Так. Дома?
Роботи
Та й роботів, як я поплакав, але, але
нема?
Дома, закрилася, сидить дома.
щось хандра, хандра напала.
Хандра.
Я дам тобі вудочку, ти будеш сидіти коло мене, і не будеш кандрити, а будеш дивитися там, де та
М-м.
Ага.
риба, ловиш його на чині.
Прийшла в гості, пригощають мене кавою. Що значить до багачів прийдеш в гості?
О!
О, дивіться, напекли е, мафінів якихось, пригощають мене.
<laughs> Вафельки.
Тут е, крем-чіз збитий, каву, винограду дають додому, е, помідорки жовті дають додому.
Угу, угу, угу.
Боже, ну як люди живуть в Америці.
Ну, я живуть просто, як і ви, Соня.
Оце. А я бідна нещасна.
А, бідна, нещасна, обізвалася жовта диня, гарбузова господиня.
Все добре, смачного, Соня. Дякую, що зайшли.
Дякую.
Трошечки освободите нас від винограду, бо він не стоїть зовсім, він псується і нема в нас де класти його.
Ну так, ну так, але.
Нема погрібу якогось холодного, щоб зберігати.
Але там у вас там теж досить. Ви можете розстелити потім і такое покласти,
Ну, не стоїть.
І в мене є підвішений ще й виноград у шеді.
розкласти.
У шеді там у гаражі він підвішав, ну то, напевно, теж. Він осипеться весь, достигне.
Буде сидіти до, по- до побіди.
До побіди, так.
Або обстепися, або ми тут будемо
Смачно.
Дякую.
доїдати.
Випроваджуємо Соню з подарунками. Виноград.
Є, це там воно теж є це.
Да, тут якесь залетіло вітром, занесло.
Красота! Треба лиш би, би не це, би не, не заїхати, вони ще зацвітуть вам.
Чорнобривець.
Буде красота.
Е, хіба що під Новий рік зацвітуть уже.
Ну, і, і теж добре. <laughs> О,
Гарно у нас ранок, тепло, ще гріємося трохи.
та у день така жара, слухай, що
Вчора так я сидів на, на море, я був на, і так припікло.
тепло, Боже. Ну,
Е, Туди.
Виноград дрібненький, але солоденький.
ти що? Ти хорошенький, ти що, пахне.
Ну це, е, це виноград від Соні.
Да, це Соня нам
<laughs>
Це Соня дала нам е, цього.
його з Соніної легкої руки. У Марії вона взяла.
І ми можемо.
Марії привіт. Дивіться, Марія, який у нас є
Ми повинні відблагодарити Соню.
урожай. І Соню, і Марію.
Соня дала е, корішків, а ви тепер мені
Ну,
Вершки.
вершки. Файно, помістилося. Може пересипати сюди, та й той візьмете лоточок. Вам треба лоточків?
нащо?
Нам не треба лоточки, але можете пересипати.
Ні, я потім.
Пішла Соня. І я в дорогу. Погнали наші городських. Сьогодні буде нам тепленько. Іду. Зараз приїде баба з Брукліна до діток своїх, до своїх онучат. Та ми будемо з нею удвох пазити наших курочок маленьких. Такі милі дівчатка, такі, знаєте, норовисті, <laughs> вже з яким з віком вони стають розумніші, і вони такі стають. Норовисті, але такі гарні, як ангелята, такі кудряхи, отако локони у старшої білі, ось такі. Як миє волосечко, то вони їй аж по вже, знаєте, тако до поперека достають. А такі кудряхи ось такі, то я не знаю, у нас ні в кого не було таких кудряхів. Я на то не можу додивитися. Моїй Маші дуже подобається таке волосся. Менша не така, кудрява, ну не така, май така, май такі локони у неї. Май легші. І колір трошечки такий, м, такий темніший.
Навіть не знаю, не рижа, отаке, таке, як називається, не брюнетка, не блондинка, а посередині такі дівчатка милі. Але як починають верещати, то в мене аж годинник кричить. Караул! Дуже голосно, тікай звідти. Нічого, якось буде, перебудемо. Мене не лякає. Я навіть була настроєна, що я залишуся сама з дітками на ніч. А так буде бабуся в поміч. Ну й окей. Зараз піду, накрутю їм голубців. Якщо є у них кукурудзяна крупа чи мука, бабуся дуже любить мамалигу з бринзою. Вона каже, що це для неї найкращий десерт. І, і будемо сидіти. Трохи будемо гуляти, трохи будемо спати, відпочивати. А ніч одна, скільки там тої ночі. Все рівно сьогодні всі працюють, всі з нашої компанії, всі зайняті. Ну і на слідучу неділю нас також тут не буде. Марія запланувала нам таку вилазку десь туди, Upstate New York, в штаті Нью-Йорк. Там є озеро таке гарне. І ми будемо ночувати там з суботи на неділю. Ми давно якось думали поїхати, подивитися ті міста гарні з природою, з озерами. І ось прийшов той час, коли треба їхати. Поки ще тепло. Давайте, хлопці. Все. Як буде робитися, працюватися, розповім уже по дорозі, напевно, назад. Єдине, за чим я жалкую, працюючи у суботу, що я не можу піти на зумбу. А на зумбі я не була вже місяць. Багато пропущено, не знаю, як буду надолужувати. А таке надолуження, знаєте, важко приходиться. То я втомлююся, починаю потіти, починаю червоніти, серцебиття, і це все оці такі великі перериви в цьому всьому. Ну, але вже як є, потихеньку, не буду дуже махати руками, ногами, буду звикати. Тут є, дівчата, такі заняття. Я не знаю, чи це є в кожному місці, але кожна з вас може подивитися. Для дівчат уже, для дівчат, таких як ми, дівчат, а ми завжди дівчата. Хто має вже такий пенсійний, передпенсійний вік, шістдесят плюс.
Є такі е, уроки chair yoga або chair exercise на стулі сидіти. Можливо, комусь важко стояти, можливо, хтось має якісь проблеми з ногами чи з чим, то займається на кріслах. І такі, е, от була Майя, розповідала, що тут навіть є безкоштовні такі класи. Але потрібно мати посвідчення, що ти, ну, ніби вже м, пенсійного віку, що у п'ятдесят, звичайно, ти не можеш туди піти. Звичайно, ці класи можна знайти і в Ютубі, і ці класи можна робити вдома. Ну от чомусь вдома я нічого робити такого не можу. Можна вдома танцювати і зумбу, включаєш собі і танцюєш. Для того треба мати місце, це треба спускатися мені, напевно, в basement. І так само ці м, вправи на стулі. Хто не має як їхати, чим їхати, добиратися, хто не має такої змоги, це все можна робити вдома. Починаючи свої заняття на стулі. Там треба махати і руками, і ногами, і нахилятися, і вперед, і по бокам, і, і різні є, знаєте, важкості цих занять. Є для починаючих, є для вже для майстрів цього спорту. А займатися треба, займатися треба для суглобів, щоб вони завжди були рухомі. От я була дві неділі на відпочинку, мене нічого не боліло. Лиш прийшла, почала тягати дітей, вже я чую у зап'ястях, суглоби в зап'ястях мене вже болять. Трохи дала їм, знаєте, спокій, і тепер знов пішла нагрузка, і вже я відчуваю зап'ястя. А завжди потрібно тримати своє тіло в тонусі, всі суглоби, все завжди треба займатися, щоб все крутилося навкруг тебе. Звичайно, роблю трохи якісь вправи зранку, зарядку, присідаю, обов'язково присідайте, дівчата, по е, Неумивакіну. Знаходьте присідання по Неумивакіну. Присідайте. Це гарно стимулює організм, лімфу, кровообіг робить хороший, е, серце тримає в тонусі. Ну і, звичайно, якщо у вас хороший кровообіг, у вас і настрій гарний, і пам'ять хороша, тому що все циркулює як часи.
Рух, рух, треба рухатися, не засиджуватися, не застоюватися. І, звичайно, у нас дівчата зараз кажуть, що ми на городах не застоюємося. На городах здебільшого одне положення, зігнуто вперед. Не завжди добре знаходитися в одному положенні. Треба трошки розгинатися і рухатися в різних напрямках. Ось тут, на цьому повороті, от зупинилася, бачите, як назло, нагадати. Отут розверталася віти зліва, бачите, машини їдуть, як, як має бути, а я аж от ото самої правої крайньої сторони розвернула машину. Я мала щастя, що тоді не було машин. А так я могла перекрити рух або навіть ударити е, чиюсь машину, тому що машина вже була не керована. Але так Бог дав, скерував, що все закінчилося щасливо. Виходжу з хати та й кажу: ангелу-охоронцю, будь зі мною, ти вперед, я за тобою. Обережи мене від усякого зла та й бід, від всякого, всяких проблем, від всяких негараздів. Так і сталося. Все оминуло, все пройшло. І дай Боже, щоб у вас, дівчата, ваш ангел-охоронець ніколи вас не покидав. Одних відправила гуляти, прийшли другі. Дивіться, стоять там. Наблюдають за мною, а я за ними. Починають приходити частіше. Якийсь період часу їх тут не буває. Потім вони приходять знову. Поки одна зозулька маленька спить, друга грається, бабуся в телефоні. Я займаюся голубцями. Парю листя, роблю фарш, заправка, заливка для голубців. Кожний слой голубців заливаю цією заливкою з томатного соусу. Щоб не був дуже кислий, то додаю трохи в нього цукру до смаку. Та й дітки так смачніше їдять і не дуже не кислить. Хтось, може, також додає, дівчата, пишіть. Мають вони гарний такий чугунок для голубців. Класна штука. А зверху накриваю листячком. Все, що залишилося, накриваю ось так, щоб верхні слої гарно так упарювалися, тому що вони часом суховаті бувають.
Все, якщо треба, доливаю водички. Якщо ні, і так. Все. І за годинку голубці будуть готові. Ось ця красуня не давала вночі спати. Вона днем висипляється, а потім вночі бігає по ліжкам. Бігає, щось вона шкрабе, щось порпає, закопує своє печиво. Коротше, вона мається в роботі вночі.
Лили.
Ось і закінчилася довга неділя. Неділя сьогодні. Сутку я була в них з дітками. На диво, дівчата вели себе чудово, навіть спали цілу ніч. Зазвичай старшенька щось прокидається, та й кричить або біжить до них, до мене мала би бігти. Але, слава Богу, вона спала тихо, ша і молодша також. Попрокидалися одна в сім, друга у вісім годин ранку. Єдине, що погода, у нас дощ. Ввечері був дощ і сьогодні зранку дощ. Та й ось такі будуть вихідні у нас. Зараз іду додому, нічого такого не планую. Була я з бабусею, але бабуся могла й не бути, тому що нічого страшного не було. Бабуся могла собі відпочивати вдома, але вона виявила бажання прийти. Ну і хто може сперти бабусю, якщо бабуся хоче. Та й все. Бабусею ми ладимо з цією. Не з усіма бабусями вдається знаходити спільну мову, а з цією якось так знайшли. Хоча бувають у нас, звичайно, ми різні по віку, різні, різні у всьому. І бувають у нас, звичайно, якісь такі інші точки зору, але ми не акцентуємо на цьому увагу, і тому ми з нею миримося. Все переводимо так, з юмором. У нас яка? дванадцята година. Йду додому. Щось готувати далі, вже на завтра, далі <laughs> на робочий тиждень. Тут нон-стоп. Звичайно, не тільки тут, і у вас, і у всіх так. Все. З вами прощаюся. Всім пока, бувайте здорові. Дякую, що були зі мною. Дякую, що дивитеся, дякую, що коментуєте. Всім миру та спокою. Чули ми, все чули, чули. За Україну, за Київ, за все решта. Тримайтеся. Bye-bye.